Так, а ось ми з вами заходимо в вуличку, і нам відкривається якась церква, якийсь історичний закуток. Расмус Кінт фан Гауда. Кінт фан Гауда. Друзі, а це церква католична Івана Хрестителя. Те, що я читала в інтернеті, ось це вона, ця католична церква. А ось знаменитий Ерасмус, письменник, він жив в Гауді, але на честь нього названа і клініка в Роттердамі, і госпіталь знаменитий, і ще щось таке, університет, по-моєму, Ерасмус. Ось такі знамениті люди жили в Гауді. Старе історичне місто. Зараз ми з вами підемо в церкву Святого Івана Хрестителя. Дивіться, які тут старі будиночки біля церкви. А які малесенькі, дивіться, прямо на одне віконце. Чи там ще люди живуть? Ой-ой-ой, дивіться. Як жили бідні голландці в яких маленьких будиночках. По декілька поверхів, але дивіться, які вони вузесенькі. Мене дивує, що така грандіозна церква, така будівля і так, знаєте, близько будинки ось ці розташовані прямо біля неї, бачите? Близько-близько. Невже і раніше так було в Нідерландах, що було дуже мало місця? Мабуть, одні з найстаріших будинків Гауди. У кожного ще є свій балкончик маленький, якась тераска. Все так наліплено. Але які в них тут великі церкви. Просто грандіозні, великі. Такі канальчики, стіни.
Ну, дійсно, ця будівля така грандіозна. І така вузенька вуличка. І вже якісь будинки. І магазини, музеї, кунст, хауврай. Якась кунсткамера. Що таке музей? 1609 рік. Музей Гауди. Так, да, сюди можна попасти, але треба купувати квитки. Коли буде безкоштовно, ми зареєструємося знов і знов з вами побуваємо в музеї Гауди. Так, ми можемо зайти в церкву. Дивіться.
In this part of the church. Okay.
Опс.
About the attendees, so around 3,000.
Що мені? Hello.
So you can see this part that some people can explain something about it, and over there there will be a service in a few minutes.
Dankjewel. Yeah. Yeah.
Can you tell a little bit about this part, please?
Yes, of course. So where are you from?
Yeah. Ukraine?
Okay.
Ukraine. Yeah.
Welcome in our church.
Dankjewel. <laughs> Saint Jan, Saint Jan, yeah?
Nice to have you here. Yeah, St. John. Yeah, St. John.
Хрестити, крест, крест.
Yeah. Are you Christian?
Yeah.
Yeah. So you know about churches, and so it's maybe it's Orthodox religion.
Of course. Orthodox.
East Orthodox. Yeah.
Orthodox. No, it's okay, Catholic too. <laughs> Yeah.
Yeah. This is Protestant church now, but when it was built, it was a Catholic church, of course.
This Protestant church, yeah?
Now it is. Yeah.
Autist.
Okay.
Okay, Protestant too. I like. <laughs> Yeah.
Yeah. So you're welcome to join in our service. It's 5 o'clock.
God alone, yeah?
Yeah, and yeah.
God, yeah. <laughs>
And when you want to look at the choir part of the church, you're welcome also. Yeah.
Yeah, dankjewel. Thank you very much. Щось таке гуде. Так. А ну, Нік, перекладай, що нам сказали, що це протестантська церква Івана Хрестителя, так? Чи католична?
А раніше була католична, але вони поміняли.
Ага, ну от в інтернеті, да, було написано, що це католична. А вони тепер зробили протестантську. Ось такі тут органи. Боже, ну ця велич, вона дійсно вражає.
Дивіться, яка краса. Такі колони. Це вже не перша велика така церква, яку ми відвідували, я знімала. Це будували. Оце історичні пам'ятки. А оце тут захоронення. Мені розповідали, захоронення, вважається, хто захоронений в церкві, той попадає зразу в рай. Але тут хоронили дуже багатих людей. І такі от плити. Бачите, скільки тут захоронено? Ну, якось так, знаєте, незвично ходить по могилам. Ну, так тут є така культура. Да, якби католична була, то можна було поставити свічку. А протестантській цього всього немає. Ні ікон, ні ікон, ні свічок. Дзвони дзвонять, звуть на службу. Отак от була католична Івана Хрестителя, а тепер стала протестантська. Бачите, протестанти в Нідерландах перемагають. Польський склеп, привіт-привіт. Да, Нік? А, тут такий вибір класний. Галаретка. Ну, ми тут познаходимо всього, що нам треба. Соломки. Ось дивіться, гречана каша 400 грам 2,59. Добре, що мені сестричка передала. І ось така 5,99 900 грам. 6 євро 900 грам. Бачите, які ціни. Який красивий виноград. Красота. Чи блискучою стрічкою зав'язаний.
Варенички можна потім варити, да?
Ковбасні вироби.
Огірочки. Ой, дивіться, яка зелень шикарна теж. Гарний магазинчик. Сири. Ось таранка. Ха, для любителів пивка. Все є, все є, бачите? Українська. Чевеладість. Ну, те, що в Україні продається, і корка. Паста і корка 3,49. Можете ціни зрівнювати. Сметанка. Ось такі ціни. Маленька сметанка. Йогурти, кефір. Взяли собі творожок і кефірчик.